Посол Австрії в Україні приїхав на Чернігівщину з гарними новинами. Арад Бенкьо каже, що наша область серед чотирьох регіонів України, яким надає активну підтримку Австрія. Делегація привезла генератори та повідомила, що австрійські медики надаватимуть допомогу жителям деокупованих сіл області.
Це також так звані от, мобільні бригади медичної допомоги, які автомобілі були доставлені з Австрії, от, і вони будуть їздити по області, надавати медичну допомогу. Вони будуть їздити, звичайно, по звільненим селам і насамперед будуть піклуватися про людей старшого покоління, які залишилися самі і яким потрібна допомога.
Під час відвідин руйнувань у Новоселівці місцеві жителі, що тимчасово мешкають у модульному містечку, пожалілися послу на керівників громади, які начебто не вмикають генератор через брак бензину. Як наслідок, у кімнатах містечка холодно.
Или пускай заправляют, или вообще нам свет не отключат в модульном. Можно привести линию какую-то, чтобы у нас был свет хотя бы, тепло. Мы же много не просим ничего.
Люди, які втратили житло, хочуть якомога швидше відновити свої оселі. Ще потрібно відремонтувати або ж звести нові для понад дев'яти тисяч родин, повідомив австрійській делегації очільник Чернігівщини В'ячеслав Чаус. Самотужки це зробити, враховуючи війну, задача надскладна. Тому область розраховує на допомогу, в тому числі й Австрії. Насамперед є потреба в індивідуальних модульних будиночках.
Десь близько двох з половиною тисяч об'єктів нам вдалося відновити за минулий рік. Але в плані швидкого відновлення, Fast Recovery Plan, який зараз презентує президент України і вище керівництво всім країнам, які нас підтримують, на сьогодні ще лишається більше дев'яти тисяч об'єктів. Звісно, ми кого, кому змогли, надали можливість перезимувати от в такому тимчасовому форматі в модульному містечку, але люди хочуть собі на ділянку маленький будиночок для того, щоб там займатися господарством і відбудовуватися.
Австрійські дипломати та благодійники збирали інформацію про спеціальні потреби Чернігівщини. Кажуть, шукатимуть у себе в країні меценатів для допомоги.
Einerseits finanziell, aber auch
У нас є досить багато спонсорів, які могли би долучитися до цієї справи і профінансувати деякі питання. З усіма цими підприємствами я налагоджу контакт і попробую запросити допомогу у них безпосередньо.
beziehungsweise, dass wir den Kontakt.
Наразі Австрія виділила Україні сто п'ятдесят мільйонів євро гуманітарної допомоги. Також австрійський бізнес хоче поглибити співпрацю з підприємцями та фермерами Чернігівщини.